Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні буде відео про чайно-кавові пари. Я знаю, що таку рубрику ви полюбляєте, власне кажучи, як і я сама. Сьогодні у відео буде не тільки, ось як ви бачите, чайну пару українського виробника, але і двох іноземців. Тому беріть смаколики, хто що хоче, чи каву, чи чай, наливайте собі і давайте трішки будемо відволікатися від сьогодення страшного, в якому ми на сьогоднішній день перебуваємо. Трішки у мене, скажу, настрій такий панічний, однак я сама себе хочу розрадити і в якійсь мірі і вас. Так що вибачайте за не дуже такий позитив, який сьогодні у мене буде в моєму відео. Але я думаю, що вироби фарфорові, які я вам буду демонструвати, вони вам трішки настрою піднімлять. Це новинки, за тривалий проміжок часу вони з'явились в моїй колекції, але я так щось скомпонувала їх і вирішила вам показати. Розпочинаю я своє відео ось цієї чудової чайної пари. Це сервізна чайна пара, ви її знаєте, це Полонський фарфоровий завод. В народі називають сервіз і цей розпис «Весна». Я не знаю, як малюнок називається, знаю тільки, що цей малюнок наносила Антоніна Моїсеєнкова. Це з офіційних джерел. А назва мені не зустрічалася. Дійсно автентична назва цього розпису. Но розпис преподобний. Є кавовий сервіз в такому розписі, є чайний. У мене, до речі, є і кавова пара, і ось я вам демонструю чайну. Вдалося мені придбати в колекцію. Чим вона мені прийшлася до вподоби, це тим, що тут малюнок іде не тільки ззовні чашечки, а й всередині. Коли ти п'єш чай, тобі потрішки-потрішки відкривається оцей чудовий розпис. <coughs> Чорно-бірюзові кольори з підрисовкою позолотою. Погляньте, форма дуже гарна. І ось оцей малюнок. Як я вже сказала, що це Полонне, це 60-ті роки. Бачите, перший сорт, ні, другий сорт, пробачте. Другий сорт. І найвища група складності 10. Ось, і рідкісно, це рідкісний такий розкрас, бірюзовий розкрас на фарфорі, він не часто зустрічається. Це рідне блюдечко. Ми бачимо, кольори всі поєднані, тому що є і на чашечці червоний, і бірюзовий, теж саме і на блюдечці. Отака краса фарфорова. Я думаю, що в багатьох в колекції є не тільки чайна пара, як у мене, наприклад, є цілий сервіз.
Далі буде два предмета із Латвії, Ризького порцелянового заводу. Ось така мені чайна пара трапилася. Це криття через трафарет, бачите, зеленого, такого насиченого кольору. Ця чайна пара абсолютно в новому стані, що мене радує. Тут нема позолоти, однак вона виграє за рахунок форми. Тут, бачите, є така легка ребристість, можливо, вона і недобре проглядається, однак ось я вам демонструю ці широкі ребра на цій чашці. Бачите, квітка така безпосередньо на блюдечці іде. І ось це трафаретне криття. Ми бачимо тут клеймо, і ми бачимо навіть ціну. А ось що з ціною, то я не дуже розібралася. 86 копійок я бачу, а то не можу зрозуміти. Якщо вам щось відомо про ціноутворення на цій чайній парі, буду рада від вас почути. Ось така красунька. Вона не світиться, це вже такі, будемо говорити, товстостінна порцеляна. От, однак вона досить така цікава і приваблива. Рига вміє нас дивувати, однозначно. Так, і трієчка, уже кавова трієчка, також сервізна. Ви знаєте цей сервіз. У мене, до речі, він є, але не в повному складі. Якось я вам покажу його. Ще як кажуть, не добрались мої руки до того ящика. Це із серії тонкостінної порцеляни. Хто має в колекції або чашку, можливо, одну, або цілий сервіз, або ту ж саму чайну, кавову пару, той зрозуміє. Це невагома річ. Невагома. Дивіться, бачите, в мене нема тут світла, я не підношу вам до джерела освітлення, однак ви можете бачити, як просвічується ось навіть на темному фоні ось цей малюнок. Малюнок виконаний в традиційних таких кольорах, притаманних ризькій порцеляні, коричневий колір, такий шоколадний, шоколадно-коричневого кольору. Дуже багато посуду розписано в таких кольорах, стриманий, коричневий такий, бачите, підмальовка позолотою тут є. Дуже красива форма. Здається, це сервіз у Маріана, якщо я не помиляюся. Ось таке клеймо. Дуже і дуже тоненька. До речі, мені треба зважити її. Скільки ж грам має оця чашечка красунька. Бачите, позолота багато.
Іде ось таке блюдечко безпосередньо до кавової пари. І ось це десертна тарілочка. Ну, десертна тарілочка, вона по розміру таку, будемо говорити, як у нас ідуть блюдця безпосередньо. Блюдечка йдуть безпосередньо до чайних пар. Такий ж самий розпис, як і безпосередньо на самій чашечці. І якщо поставити їх разом, то авторська задумка досить таки була гарна, тому що тут не перегружено оце блюдечко біленьке, абсолютно класичне білосніжне блюдце. Воно абсолютно створює гармонію от цій кавовій парі. Якби був малюнок уже і на блюдці, плюс десертна тарілка, мені здається, що був би перегруз трішки. Ось така красунька. Так, далі. Ну, я так думаю, що це кавова пара. Деякі пишуть, що це чайна пара. Я буду рахувати, що це кавова пара. Якщо я не права, ви мене поправите, це незабудки, кавова пара незабудки і це ЛФЗ. Також дуже білосніжна порцеляна, легенька, тоненька. Не знаю, да, бачите, теж малюнок як просвічується, ви можете бачити. Це кістяна порцеляна, і ми бачимо клеймо ЛФЗ вне групи, тобто найвища група складності. Ось таке йде блюдечко. Тому я чому вважаю, що це кавова пара? Тому що блюдечко дуже маленьке, 12 см, а чайні блюдця йдуть до чайних пар від 14 см. Ось така краса. Тоненька, ви вже відчуваєте, як вона гарно дзвенить, і це говорить про високу якість порцеляни. Так. І завершувати я свій огляд буду ось такою чайною парою. Ні форми. До речі, я дуже мало знаю про форми сусідів наших ненормальних порцеляни, як вони називаються. Трішки мені відомо про ЛФЗ. Це дульово, бачите? Це дульово, ціну не можу розібрати. Ось, однак, дуже гарна, гарна і по кольору, і по формі.
Чайна пара. Блюдечко тут таке глибоченьке. Якщо взяти, наприклад, блюдечко ось від нашої полонської чайної пари, воно пласке, а це таке глибоке, я так думаю, для самовара виготовлялося. Вид оздоблення через трафарет, знову ж таки, так як і в ризькій чайній парі, тільки, бачите, ось кольори там насичений, такий темно-темно-зелений, а тут салатового такого кольору з поєднання з темно-зеленим, плюс штамп золото у вигляді листка. Ось. І таке ж саме блюдечко. До речі, в непоганому стані, потертості немає цієї чайної пари. Я її придбала виключно із-за кольору оздоблення, тому що я полюбляю таке зелене криття на порцеляні. Ось такі, мої дорогенькі глядачі, я вам продемонструвала у відео свої новинки, чим я поповнила свою колекцію. Якщо я вас трішки розрадила, мені буде дуже і дуже приємно, тому що скажу відверто, іноді начитаєшся тих новин, і мені навіть буває соромно відео виставляти. Думаю, господи, що ця жінка нам показує, нам далеко не до порцеляни. Однак сяду, подумаю, і для того, щоб собі, як я вже сказала, настрій покращити, і вам, я все-таки ці відео викладаю. Напишіть мені, будь ласка, чи все ж таки до вподоби вам приходяться мої відео і чи варто їх вам показувати. На сьогодні все. Всім миру та добра, мої дорогі українці. Люблю вас і люблю Україну.